Всім привіт! Знаходжусь зараз на квартирі на вулиці Перемиська. Це район Чупринки, дуже гарний район. Тут поруч є парк Алтайські озера, це вхідна група. Тут бачимо прихожу. Є ось таке місце для взуття, замінені вхідні двері. Є дзеркало невеличке при вході. Тут у нас санвузол. Сантехніка частково замінена, тут поміняний унітаз. Бачимо, ванну не міняли власники, але ванна є чиста, в хорошому стані. Умивальник, дзеркало, тумба. Кухня. Є невеличкий холодильник з морозильною камерою, газова плита, пральна машина, витяжка, колонка на гарячу воду, великий холодильник з морозильною камерою. Тут двері в кімнату зачиняються. І кімната. Тут є такі декоративні полички, невеличкий комод на речі, двоспальне ліжко і гардеробна шафа купе. Там можна також багато своїх речей помістити. З одного боку полиці є місце, де можна вішати одяг, з іншої сторони так само. Дуже гарна пропозиція, квартира вільна, готова до поселення. Кого цікавить цей район, телефонуйте, є ключі, показуємо по домовленості.